Привіт, друзі! Ну що, ще один цвях у дошку нашої з вами приватності. Так, у зв'язку з прийняттям законопроекту про захист персональних даних українців чекає тотальне відеоспостереження. Тепер кожен українець повинен забути, якщо він перебуває в громадському просторі, про свою приватність. Так, даним законопроектом вводиться таке поняття відеоспостереження без згоди людей. І що саме цікаво, якщо ми подивимось пояснювальну записку і ось мету прийняття такого закону, то всюди йде посилання, що це відповідність до європейських вимог, але ось одразу вам спростовую це і говорю, що це брехня. Насправді це прикриття, оскільки якщо відповідно до регламенту персональних даних Європи, так, то там, якщо є відеоспостереження, то воно проводиться з певною метою, з певними уточненнями, ну і формуються такі бази, де дані відео від 60, 30, ну, максимально 180 днів ось можуть перебувати у контролера даної інформації. У нас же в законі хочуть створити такі собі відеореєстри, де будуть зберігатися відео з усіх публічних місць, де перебувають громадяни. І це, знаєте, навіть я так говорю, якщо в Європі це тимчасовий такий запобіжник, так, оці відеоспостереження, то у нас це вже певне таке собі, знаєте, певний відеопрофіль на конкретного громадянина нашої держави. У зв'язку з тим, що іще посилюється ось оця вся біометрія, так, із комплексним оцим відеоспостереженням, з урахуванням того, що Україна не має власної цифрової інфраструктури, як я вже зазначала, захист персональних даних – це у нас дорівнює дирці від бублика, він відсутній, навіть сама пояснювальна записка про це говорить, визнається, що українські дані про українських громадян, ну, з неналежним ступенем захисту, не тим, які в Європі, але чомусь приймаємо ми такі європейські закони. Як я вже й говорила, що ось введення отаких відеореєстрів, тотального відеоспостереження за українськими людьми призведе до того, що з урахуванням, що Україна є в подвійній вендорській американській залежності, простими словами, це означає, що дані наші лежать в дата-центрах за межами юрисдикції України, так, ось, і повністю управляються одним вендором американським, компанією приватною. Інший вендор, в свою чергу, він керує ось цим трафіком, так. Тому говорити про якусь Конфіденційність, так, ну просто смішно, тобто її немає. Закон прямо передбачає, що дані можуть передаватися іноземним суб'єктам. Єдине, це має бути підстава. Ну, а підстава, як я вже говорила, закон є такий, що, ну, прямо суперечить конституційній логіці, про це говорило і висновок Головного управління апарату <clears throat> Верховної Ради, і Міністерство юстиції зазначає, що, ну, законопроект принесе дуже багато ось оцих всіх юридичних колізій. Тому чекайте тотального відеоспостереження, від якого не зможете відхреститися, і, звичайно, ніякої приватності у вас не буде. Ось і все. Тому думайте, ні до чого доброго це не доведе.